Шановні земляки, дорогі одесити та мешканці Одеського району, я щиро вітаю вас зі світлим святом, з Воскресінням Христовим. Великдень завжди був і залишається найвеличнішим святом для усіх віруючих людей. Проте цьогоріч ми знову відзначаємо його не так, як раніше, а в умовах війни. І велика кількість одеситів зустрічають Великдень на передовій. Проте саме завдяки нашим Збройним силам України всі ми маємо змогу піти в храм та попросити Всевишнього про омріяний мир та перемогу. Це велике свято дає нам надію на непохитну віру в те, що світло переможе темряву, добро переможе зло, життя переможе смерть. А отже, неодмінно переможе і Україна. Свято Великодня спонукає кожного з нас ще раз замислитись над вічними цінностями християнської моралі, дає нам добру нагоду наповнити свої серця любов'ю і добротою, зміцнює кожного нас духовно та нагадує про те, що кожна людина народжується для добрих справ. Зичу міцного здоров'я, сімейного благополуччя та Божої благодаті. І нехай Господь оберігає кожного з вас. Христос воскресе!